Там за обрієм у хмарах заблукала пара. Все, що я зараз роблю, це вимиваю, витираю пензлик від малювання попередньої картини. дві тисячі п'ятий рік, це означає. Цей момент дуже гарно пасує до підпису цей листочок на паспорту розмістити аплікацію із паперу, повторити ці два листочки. Малюнок, робота вже висох, висохло. Виглядає ось так.